Черговий пацієнт має проблему, обгінна муфта, яка знаходиться ось тут у варіаторі. Вона знаходиться аж там, за другим бліном всередині, майже в самому двигуні. Вона не тримає, скрипить, рипить, так що будемо це все діло розбирати і дивитися. Спочатку знімаємо павук, він кріпиться на 4 болтах, потім варіатор, потім задній ведомий варіатор. І все виймаємо і добираємось до обгінної муфти. Зняли варіатор ведучий, зняли ведомий варіатор. Тепер треба знімати цю кришечку, щоб добратися до цього колокола, відкрутити його і добратися до обгінної муфти. Взяли захисний кожух. Його. Так, і бачимо оцей дзвін. Ось тут за цим сальником знаходиться обгінна муфта. Розкручуємо ці болтики і знімаємо оцей сам дзвін. Так, болтики відкручені, знімаємо колокіл. Знімаємо сам колокіл, ось обгінна муфта. Її зараз будемо виймати, міняти на іншу. Оце щеплення квадроцикла, воно залишилося там, воно геть новеньке, його чіпати не будемо. Дістаємо обгінну муфту. Ось вона. Дивимося, що з нею. Вона просто випрацьована. І я так розумію, що міняємо на другу. Геть. Міняємо на другу, на новеньку. Розпаковану. Так, судячи з інструкції, пхаємо номером туди, ось сюди. Все. І ставимо на квадрик. Замінили муфту, ставимо на місце. Колокол, так. Тепер попасти гарненько треба. О, попали, все. Нормально, муфта сіла на своє посадочне гніздо, затягуємо болтики і збираємо. Колокіл закрутили, ставимо захисний кожух. О, гарно. Закручуємо і збираємо далі. І так, все на місці, поставили. Пробуємо заводити. Запалення. Все good, працює. Посторонніх звуків нема. Пробуємо на ходу. Як тримає муфта? Давай, Ромчику, взад. Пішов. І вниз на муфті. Добре. Тримає? Файно, не гудить? Люкс.